Ми з вами знаходимося на масиві вирощування кукурудзи на силос. Ця кукурудза на силос вирощується за біотехнологіями, доступними вже сьогодні для нас і для наших споживачів, від нашого насіння, наших гібридів і відповідно до технологій, про яку ми говоримо. Сьогодні вже вересень місяць, але ми бачимо саму фазу розвитку кукурузи досить пристойну, коли вже зерно майже зріле, а стебло зелене. Це може говорити про те, що дійсно в нас вистачає елементів живлення. Дійсно, в нас вдало, вміло ми розподілили вологу, якої нам вистачає сьогодні для забезпечення такого безперервного росту розвитку. Ну, як це можливо, як це сталося? Зрозуміло, що в основі лежать компости. Тут попередник був соняшник, не дуже добрий попередник під кукурудзу, але в даному варіанті при цьому ж напрямку біологізації це дійсно відбувається. Оранки тут не проводилось, тобто тут на рештки соняшника наносився компост, це зароблялося все агрегатом Tiger. Поряд із цим же ж, що ми зробили? Ми зробили пристрій для внесення атмосферного повітря і відповідно відпрацьованих газів, які представляють інтерес в безпечних нормах для процесу поліпшення ґрунтоутворення. З мінеральних добрив на вирощування такої кукурузи пішло всього-навсього при сівбі 10 кг азоту у вигляді касу фізичного, що склало це 3,2 кг, 1,5 кг ДВ фосфору, 1,5 кг ДВ калію і, відповідно, мікроелементи, які в нас вібрані в один комплексний препарат нашого виробництва вермобіогумат. Все це при сівбі, в даному випадку це була сівалка Хорш Маестро, яка одночасно при сівбі все. Потім застосовані ґрунтові гербіциди і гербіциди по вегетації. У фазу саму критичну, коли є для кукурузи, це фаза, коли формується генеративний орган, ми зробили підживлення два рази по 20 кг касу. І теж поєднанні з нашим мікробним препаратом мікробіофіт і вермобіогумат 1 літр і 2 літри. Все, більш для цієї кукурузи ми ніяких спеціальних умов не створювали, але з гордістю можна сказати, що на даному масиві урожай силоса у нас складає на рівні до 50 тонн з гектара. Тобто це хороший дуже показник, але саме головне, що це дуже цінна якість цього силосу через те, що є достатня кількість зерна, і при правильному збиранню практично виходить та маса, яка може гарно засилосуватися із розробленими інноваційними препаратами для силосування, які розробили наші фахівці. І в такий спосіб ми можемо мати і маємо гарну кормову базу. Така кукуруза, це всі аграрії підтвердять, це десь приблизно треба 300 кг карбаміду. 300 кг по 46 діючої речовини, це 300 кг.
Це щоб мати її в такому стані, мати з такими початками, які, бачите, досить такі хороші, хороші початки, це потрібно потратити буде 300 кг карбаміду. Якби там. В даному випадку ми це замістили атмосферним азотом, і з успіхом ці технології працюють. І вирощуванні пшениці, вирощуванні картоплі. Це досвід, можна сказати, вже з усієї України, де ми присутні з цими технологіями. Ця площа буде готуватися під озиму пшеницю. Ми з вами на межі обробленої території нашої площі і, відповідно, де є залишки, де є стерня і, відповідно, де є основний масив. Оце один проход агрегату Хорштайгер з внесенням атмосферного азоту, тобто атмосферного повітря, в якому є азот і всі інші елементи, практично дає можливість в один прохід підготовити ріллю, по якій ми будемо проводити сівбу озимої пшениці. Зрозуміло, що зараз відсутні опади. Коли ми їх дочекаємося, ми одночасно зайдуть посівні комплекси і ми проведемо сівбу. Досвід цього року показав, коли ми сівбу проводили восени 2022 року, що ці площі забезпечили одну з найвищих врожайностей в господарстві, це рівень 7-8 тонн. Якби там. Але при цьому хочу зазначити, що за цих технологій у нас отримано найвищі показники білку, клейковини, тобто ми зуміли зробити пшеницю другого класу. Якби там. Тобто мова йде про те, що білок був в залежності від сорту на рівні 12, 13, 14% і клейковина теж далеко за 22, за 23, за 24. Тобто це говорить про те, що насправді дана технологія максимум направлена на біологізацію, максимум направлена на повний баланс елементів живлення і, відповідно, безперебійного росту розвитку рослини на всіх етапах. За цих технологій оптимальними датами сівби озимої пшениці в нас в зоні правобережного лісостепу для більшості сортів різних селекцій, в тому числі наші, є оптимальне число 25 вересня. От період з 25 вересня там, по 2-3 жовтня ми максимум маємо провести сівбу. Через те, що ми бачимо з вами надмірно високі температури. Це дозволяє восени набрати надмірно високу суму температур, що теж негативно впливає на подальший ріст і розвиток озимих культур і унеможливлює розкриття його потенціалу. Тому має бути оптимум, який є. Запаси в ґрунті є, сама технологія дозволяє. Ми звертаємо увагу, бачите, що ґрунт практично за один проход при повній вегетації на цей період, і в нас, можна сказати, за вересень зовсім не було опадів, а за серпень у нас всього-навсього випало 12 мм опадів, які ще в повітрі розчинилися. Ну так сталося, бачите, що нам не поталанило. Практично ми бачимо, що ґрунт у нас виробляється. Тому це є признак того, що сама основа біологізації, вона Ну, є проста формула у мене, якби там. Коли ми нормалізуємо мікробіологічний процес в ґрунті, нормалізується його фізико-хімічна властивість, що поліпшує вбирну здатність ґрунту і дає можливість аграрію керувати вологою. Тобто ми, виходячи з цього, ми бачите, в нас на полі не видно ніяких тріщин, нічого. Тобто ми непродуктивно не втрачаємо вологу. Волога, ми бачимо, за призначенням, вона використовується на основну вегетативну масу, яка вже довгий період вегетує, де дозріває качан повноцінно, зерно відповідної стиглості, і при цьому зберігається та основа, та волога, ті вітаміни, ті фітогормони, які підуть в основу вже процесу самого заквашування силосу на основі тих технологій, тих розробок, які використовуються.